Нині у Хмельницькому повним ходом йде будівництво. Чи не у всіх районах міста з'являються нові багатоповерхівки, у які з часом повинні заселитися люди. За словами заступника міського голови Івана Прокопця, протягом останніх 7 років кількість житлових квадратних метрів в обласному центрі щороку збільшується близько на 150 тисяч.
150 тисяч квадратних метрів – це, ну, якщо брати показник на тисячу населення, то це другий в Україні після Києва. Це краще, ніж в Білорусі, краще, ніж в Росії, краще, ніж в багатьох країнах, ну, якщо на тисячу жителів показник брати.
Як кажуть чиновники, через високу конкуренцію компанії-забудовники почали знижувати вартість житла. До прикладу, у Хмельницькому нині можна знайти помешкання, де вартість квадратного метру становитиме не більше 3900 гривень, а згідно державних будівельних норм вартість становить 5 тисяч гривень за квадрат. Проте не варто забувати, що ціна житла складається із проведених у ньому робіт, тож внутрішнє оздоблення у такій квартирі швидше за все буде незавершеним.
Звичайно, що за 3950 не роблять того, що за 5 тисяч гривень. Бо за 5 тисяч гривень це мається на увазі квартира в такому стані, що в ній вже практично можна жити. А за 3950 квадратів там жити поки, ну, там і стяжок немає на підлозі, там немає інших робіт, не всі вони виконані. І за рахунок цього йде здешевлення.
Протягом останніх років багато недобросовісних забудовників не виконали зобов'язань перед інвесторами. Тож, аби добудувати будинки, люди змушені створювати житлово-будівельні кооперативи. Таких у місті, за словами Івана Прокопця, нині близько 10.
Десяток створених таких кооперативів. Звичайно, для кожного громадянина, який заключив угоду і на протязі от більше 5 років не може добитись свого житла, це, ну, м'яко сказати, погано. І тому ми вимушені йти на ці кроки, щоб створювати житлово-будівельні кооперативи, організовувати людей, організовувати нові будівельні підприємства, підключати для виконання цих робіт, і, ну, які в силі виконати їх, і завершувати таким чином будівництво.
Як наголошують у міській раді, сьогодні в обласному центрі немає довгобудів, подібних київському еліта-центру.